У суботу, 24 грудня, в будинку культури відбувся концерт Віталія Козловського. Та репортаж із події ми вам показати не зможемо. Адже під час концерту відбулося грубе порушення права журналістів на зйомку та пошкодження технічних засобів. Далі про це Альона Гуленко.
Концерту Віталія Козловського в Пирятині чекали майже місяць. Перші афіші в інтернеті з'явилися на початку грудня. На жодній з них не було вказано, що планується закрита вечірка чи оголошення військової таємниці, які знімати не можна. Коли організатори в телефонній розмові домовлялися про рекламу на телебаченні, про акредитацію також забули повідомити. А от коли почався концерт, на журналіста телекомпанії було здійснено напад. Невідомий чоловік на 20-й секунді відеозапису вихопив камеру і з погрозами її розбити попрямував до виходу. У сутичці за допомогою третьої особи камеру таки вдалося відвоювати. Нападник відламав освітлювальний прилад та знищив відеокасету, просто розчавивши її в руці. Як це пояснював невідомий, уривками фраз про комерційні права. Чи він представився? Ні. Чи він запитав, з ким має справу? Ні. Чи вийшов він за проханням поліції, яку було викликано на місце події? Також ні.
Так, 24 грудня поточного року близько 19 години поступила заява від громадянки про те, що перешкоджають журналістській діяльності під час проведення концерту в приміщенні Дому культури, який надавав Віталій Козловський. Значить, наразі проводиться перевірка, збираються матеріали і в подальшому буде прийнято процесуальне рішення.
За коментарем інциденту ми звернулися до першого заступника голови Національної ради з питань телебачення та радіомовлення Ольги Герасим'юк.
Ну, я вважаю, що журналісти повинні довести цю справу до кінця, тобто домогтися покарання за подібні дії щодо журналіста, який виконував свій обов'язок. Як на мене, я говорила з самим співаком, котрий не був в курсі, і це не йшло, це завдання напасти на журналіста не йшло від самого виконавця. Ми з ним дійшли згоди в тому, що в цій ситуації потрібно розібратися. Як він мене запитає, як я вважаю, що він повинен зробити, я би йому порадила припинити стосунки з подібними організаторами, оскільки вони як порушують етику стосунків із пресою, так і шкодять іміджеві самого співака. Я зроблю цю рекомендацію.
Як пізніше з'ясувалося, невідомий нападник – один з організаторів концерту Євген Колесніков. Саме його мобільний номер був на афішах. Ми намагалися зателефонувати чоловікові. Спочатку журналіст.
Алло.
Доброго дня, мені потрібен пан Колєсніков.
Ошиблись.
А як я можу поговорити із Колєсніковим? Мені дали ваш номер телефону. А потім і головний редактор телекомпанії.
Алло.
Алло, добрий день, це Євгеній?
Слухаю уважно.
Мене звати Ірина, я редактор телерадіокомпанії «Пирятин». Ми б хотіли отримати ваш коментар з приводу того, як ви повелися з нашою журналісткою. Поясніть, будь ласка, свої дії.
Всього найкращого вам. З наступаючим Новим роком.
І вас зі святом.
Також декілька днів ми намагалися поговорити з менеджером Віталія Козловського Юлією, але жінка не брала слухавку. Учора ми побачили, як коментує подію Юлія на запитання Інституту масової інформації.
Журналісти не акредитувалися на концерт і не взяли у нього дозволу на зйомку. Вони почали знімати, а він попросив вимкнути камери або компенсувати їм вартість цієї касети, яка уже була знята, і забрати. Вони відмовилися це зробити, таким чином виник конфлікт.
Як може описувати подію людина, що була у цей час за кулісами, незрозуміло. Так само незрозуміло, на якій підставі може бути заборонена зйомка у публічному місці.
А що стосується претензій до журналістів, я читала уже на центральних сайтах, що, мовляв, журналісти не мали акредитації. Це питання до обговорення, оскільки журналіст не знімав концерт, не збирався використовувати його в комерційних цілях, він хотів дати глядачеві Пирятина інтерв'ю з співаком і, звичайно, дати до нього відеоряд, якщо це зрозуміло, я висловлююся. Тому я цілком на боці потерпілої телекомпанії в даному випадку і вважаю, що приїжджаючи у міста і села України, потрібно поводити себе у відповідності до етичного кодексу і дотримуватися закону. На мій погляд, він був порушений.
Чесно кажучи, після того, як я побачив коментар пані Юлії, яка була менеджером відомого всім співака, який був в Пирятині, її думка мене здивувала. По-перше, вона казала, що потрібно отримати акредитацію. Це неправда. Журналіст не може ходити і бігати за кожним актором, за кожним можновладцем і вимагати від нього акредитацію. Особливо враховуючи той факт, що вона була у публічному закладі і знімала публічний концерт. Не було жодного вислову з приводу того, що це заборонено і якийсь має військову таємницю. Не було, не було. По-друге, мене образило сам факт побиття жінки. Що там не було, але незнайома людина, яка не представилася, яка не говорила нічого, хто вона і які інтереси представляє, чиї інтереси, піднімає руку на жінку. Я думаю, що правоохоронні органи мають Не просто зацікавитись, а покарати цю людину.
Ми обурені поведінкою організаторів концерту, які перешкоджали журналістам взяти інтерв'ю чи проводити зйомку цього концерту, але адже це був публічний захід і всі мають змогу, так як ті, хто прийшли на концерт, так само і ми, журналісти, маємо право прийти і проводити там зйомку, чи взяти інтерв'ю в того самого артиста, чи в кого б ми там не бажали. Отже, ми засуджуємо дії організаторів цього концерту, які перешкоджали діяльності журналістів, і вважаємо взагалі такі випадки неприпустимими, адже це наша робота і ми маємо право вести свою журналістську діяльність. За час моєї роботи в районній газеті «Пирятинські вісті» не було таких випадків, що нас попереджали, що ми повинні бути акредитовані, щоб взяти участь в подібних заходах.
Публічні вибачення та грошова компенсація за втрачене майно – це мінімум, якого очікує телерадіокомпанія «Пирятин». Питання ж, яке залишається відкритим, на якій підставі відбулося перешкоджання здійснення професійних обов'язків журналіста. За подібні дії передбачається відповідальність згідно Кримінального кодексу України.
Щодо ситуації, я вважаю, що поліція Пирятина повинна провести розслідування в повній мірі. Я думаю, що якби мене запитали, що поліцейський, який не втрутився і не захистив журналіста, також повинен якось дисциплінарно відповідати перед своїм керівництвом, оскільки його задача якраз оберігати закон.
Відео з концерту Віталія Козловського в Пирятині в інтернеті достатньо, адже на телефони знімав майже увесь зал. От тільки журналістська діяльність викликала незрозумілу агресію. Слідкуйте разом з нами за ходом справи у наступних випусках новин.